2100 рік. Океани зникли. Вода випарувалася так само раптово, як і з'явилася колись мільйони років тому. Спершу люди зраділи, узбережжя розширилось, відкрилися нові землі. Але незабаром прийшли бурі з пилу та спека, якої ще не знала планета. Вчені створили синтетичну воду, і тепер її продають у кожному місті. Вона втамовує спрагу, але залишає відчуття сухості в горлі, ніби чогось бракує. Діти, які виросли на цій воді, більше не вміють плакати, їхні очі сухі, навіть під час болю. Та найгірше почалося на місці колишніх океанів. Там, серед сухих тріщин і ржавих уламків кораблів, люди чують звук хвиль. Вночі, коли вітер завмирає, чути, як щось величезне рухається під землею, ніби вода досі там, але вона жива. Минулого місяця група дослідників спустилася в одну з найглибших тріщин. Звідти вони надіслали лише одне повідомлення: ми бачили їх, вони повертаються. Зв'язок обірвався. І відтоді тріщина росте щодня.